Дивіться, одною рукою розкладаю. Диванчик розклався. Тут іде повністю рівне спальне місце. В матрасі немає жодного стику деталей або розриву. Іде зйомний чохол на матрасі, тобто його можна поміняти. Витримує сто двадцять кілограмів навантаження на одне спальне місце. Гарантія на такий диван сім років. Подушки йдуть в комплекті. Також внизу йде невелика ніша для білизни, але тут цілком вистачить місця поскладати постільну білизну та пледи. Так само просто однією рукою при вас складаю диван. Дуже зручна <clears throat> система розкладки, називається акордеон. Значить, ширина сидіння може бути метр, метр двадцять, метр сорок, метр шістдесят та метр вісімдесят на ваш вибір. Саме перед собою ви бачите зараз диванчик шириною сидіння метр шістдесят. Тканину та колір можна обирати. Строк виготовлення такого дивана три-чотири тижні. Якщо цікаво, переходьте на сайт SOLOHA і дивіться, моделька називається Макс, а також внизу залишу в описі свій телефон для консультації.